У Нью-Йорк Таймс вийшов матеріал про бонусну систему для дроноводів в українській армії. Кожна знищена ціль приносить бали, які можна обміняти на дрони та озброєння. Схоже на Battlefield, але зі смертельно реальними ставками. За кожного окупанта дванадцять балів, пораненого – вісім, російського дронщика – двадцять п'ять, а за захоплення полоненого справжній джекпот – сто двадцять балів. За техніку ще дорожче – танк сорок, ер ес зе ве сімдесят, пошкодження двадцять балів. Програму запустили у серпні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона вже об'єднала понад чотириста команд Бе Пе Ел А. Усі надсилають відео з ураженнями у штаб у Києві, де експерти нараховують очки. У вересні найрезультативнішими стали птахи Мадяра, чотириста чотирнадцята бригада безпілотних систем. Бали обмінюють на нові дрони через платформу Brave Market. Дрон Камікадзе там коштує одну цілу три десятих бала, дрон із тепловізором чотири з половиною, а Баба Яга сорок три. Підрозділи вже замовили понад вісімдесят тисяч дронів на суму дев'яносто шість мільйонів доларів. Українські воїни перетворили війну на Battlefield у реальному житті, де замість аватарів справжні герої, а кожен бал – це знищений ворог. І поки Кремль рахує втрати, Україна рахує результати. Спецпризначенці Ес Бе У із загону «Альфа» провели нічну операцію з точковими ударами по ворожих складах і базах на тимчасово окупованих територіях. Уражено місця скупчення техніки та особового складу противника. Для операції застосовували дрони із бойовою частиною понад сто кілограмів. Народжена в Ужгороді співачка Йолка під час виступу в Москвобаді прибрала з пісні «Прованс» рядок про Бориспіль. Тепер вона летить до тебе, а не додому. Ну що ж, дерево, лети. Головне, без зворотного квитка. В окупованому Алчевську вночі зафіксовано приліт по підстанції, частина міста залишилася без світла. Загалом за ніч пташки сил безпілотних систем роздовбали п'ять підстанцій на Росії та окупованих територіях із сумарною потужністю понад п'ять тисяч мегавольт. У ніч на перше листопада дрони Ес Бе У та Сил оборони навідались до Туапсе. Після серії точних ударів загорілися танкер у порту та термінал Роснафти. Уражено нафтоналивну інфраструктуру об'єкта, який є одним із найбільших терміналів у Росії. У ніч на друге листопада в російському порту «Кавказ» на Тамані спалахнув буксир, що стояв біля причалу в Керченській протоці. За попередньою інформацією, пожежа є наслідком нічної атаки дронів. На Донеччині спецпризначенці підрозділу «Дозор» провели штурмову операцію по позиціях ворога. Ліквідовано тринадцять окупантів, ще п'ятьох уразили дрони-бомбери, серед знищених – власники паспортів Московії та Білорусі. Туреччина різко скоротила закупівлі російської нафти. Місцеві ен пе зе переходять на постачання з Іраку та Казахстану. Бензоколонка потроху схлопується, санкції працюють. Питання лише одне – де ви були три роки зі своїми санкціями?
Президент повідомив сьогодні, що Німеччина завершила передачу всіх анонсованих систем «Патріот». Він подякував канцлеру Фрідріху Мерцу за виконану обіцянку. Ми приєднуємось до подяки, небо стане безпечнішим. Мадяр зранку трохи помилився, замість п'яти підстанцій згоріло шість, це видно у відеозбірці, опублікованій командувачем С Б С. П'ять на окупованих територіях, ще одна в Липецькій області, а це означає, що удари безпосередньо впливають на активність на фронті. Птахи першого центру С Б С працюють без перерв. Щойно зафіксовано ураження нафтобази в тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області. Деталі побачимо зранку. Гострі картузи показали невеликий епізод із боїв у Покровсько-Мирноградській агломерації, десятки двохсотих орків на кожному гектарі. Тож, коли ви бачите на картах просування ворога, знайте, якою ціною окупант платить за кожен метр української землі.